Місто над Сулою, це декомунізоване, ви знаєте, інститут подав пропозиції в комітеті, і вже декомунізоване наше місто називається Заводське. Чому це відбулося? Тому що відбувся повний саботаж місцевої влади, яка проігнорувала повністю процес обговорення публічне, створення різних комісій, підходу патріотичного. Знову була закинута ідея, так як бачу, як в Комсомольську, що коли проводилося опитування, залишили пункт, чи хочете перейменовувати, чи не хочете, і наступні там варіанти. Тобто це ж було провокаційно зроблено, людям дали е, і шанс, е, надію, бо дійсно місто є досить е, е, проблемним. За останні роки там перестали працювати практично всі заводи, колись дуже потужного промислового міста, е, депресивний регіон, е, дуже важкий. Ця тема є дуже там непопулярною. Я зараз представляю ініціативну групу, яка виступала ще з дві тисячі п'ятого року за, за назву Сула, тому що місто знаходиться на прекрасній річці Сулі, де з цієї річки бралася вода для великих промислових об'єктів, цукрового комбінату. І взагалі Сула це є історичною е, е, точкою ці, цього міста нашого. Також є станція Ж Д Сула, Укрзалізниця. До речі, хочу повідомити вам, шановні, що на станції залізниця Сула до сих пір стоїть бюст Леніна, що є соромно, що це державна установа і вже є рішення навіть міської ради про демонтаж, там відверто бойкотується. І що хотілося б ще сказати, що місто не змогло повноцінно обговорити нової назви. Навіть тому опитуванні, яке провела міська рада, більшість набрала, абсолютна більшість, сто п'ятдесят голосів за місто Сула. Тобто і сімдесят п'ять за місто, за місто Заводське. І абсолютна більшість, як і в Комсомольську, дев'яносто вісім відсотків, за те, щоб місто взагалі не перейменовувати. Тобто людям не дали можливість вибрати між цими, і відбувся цей саботаж місцевої влади. І зараз іде перекручування фактів червоного, взагалі знущання над історією, і червоно-чорний прапор УПА туди приписують, і червону калину, і розумієте, і, і навіть кощунство кажуть, розумієте,
Дуже, дуже дякую. Це
і мер судиться. І ще хочу сказати, дивіться, мер подав у суд за бюджетні кошти, буде судитися, чи не є це абсурдним. І одна із його е, конкретних пропозицій, те, те, що Червонозаводський район міста Харкова. Прокоментуйте, будь ласка, він каже, що там не декомунізовано. Чи буде декомунізований Червонозаводський район міста Харкова?
Дякую.